Мої хороші, доброго вечора. Сьогодні буде мова про мову. Ви знаєте, ніколи я не зачіпала мовне питання, тому що мала багато підписників і маю підписників і з російською мовою, і з українською мовою. І скажу, зараз я зрозуміла, пам'ятаєте, було моє відео про паспорти, коли я летіла з Кіпру і розмовляла з таксистом. Це є дійсно правда, вони їх крадуть на окупованих територіях і продають. І пам'ятаєте, ще на початку війни багато говорили, що вони будуть внідрятися, вони будуть купувати паспорти і робитися українцями. От до чого я веду, що у нас зараз страшенна зброя, мої хороші. Зброя – це наша мова. Ви розумієте, коли колись мені казали: ой, пані Марина, вам не личить політика. Ну тут не про політику мова, мої хороші. Тут, знаєте, скажу вам, якщо ми не цікавимося історією, якщо ми не цікавимося політикою, то бачите, як сталося. Історія та політика зацікавилася нами. Тому хочу ще раз вам сказати, що зараз українська мова – це величезна зброя. Дивіться, що відбувається. Ми, українці, розуміємо російську. Ми її розуміємо. Ми можемо розмовляти і українською, і російською мовою. А росіяни української не розуміють. І ви знаєте такі чарівні слова, як паляниця, залізниця. І багато є українських цікавих слів, де ми можемо виявити українця <laughs> від росіянина. Тобто, як би вони не притворялися українцями, пам'ятаєте, на початку війни про це говорилося, що вони будуть ставати українцями. І знаєте, зараз цей час прийшов. Вони купують паспорти, дуже багато мені пишуть, та це неможливо, та що є у нас Дія. Так, Дія в нашій країні, ну вони ж не їдуть в нашу країну, вони їдуть по Європі. І саме цікаво, що вони внідряються, ще й хочуть нашу допомогу получати як біженці українців. І цього вже є дуже багато і дуже часто. Тому виявити їх дуже легко саме завдяки українській мові. Щоб ви розуміли, саме завдяки українській мові їх можна виявити. Тому, мої хороші, зброю в руки і виявляємо в кожній країні, де ви є, виявляємо оцю нечисть. Розумієте? Ось так. Тому ми можемо бути теж причетні До цього всього наша зброя – це мова українська. І знаєте, мені дуже приємно, коли до мене дзвонять підписники і кажуть: «Пані Марина, я все розумію». І коли навіть приїжджають ті люди, які навіть з Росії, а живуть уже роки в Україні, їм стидно розмовляти на російській мові. Вони стараються, розмовляють на українській мові. І так, мої хороші, вперед. А як вам подобається Стерненко і Притула? Я завжди цікавлюся, я кожен день дивлюся відео. І це неймовірні хлопці, які ведуть українців вперед. І де би ми не жили, в яких країнах світу ми би не жили, ми, українці, з таким, знаєте, зброєю, з такою класною зброєю. Пам'ятаймо, що мова – це наша зброя. З вами була пані Марина. Всього вам найкращого. До наступних відео. Ми переможемо обов'язково.